Сушарку для фруктів та овочів відзначили нагородою в один мільйон фунтів стерлінгів. Це мільйон двісті тисяч доларів. Премію Earthshot Prize заснував принц Вільям та британський телеведучий Девід Аттенборо. Сушарку на сонячній енергії створила одна індійська компанія. Приводом став парадоксальний факт. В Індії мільйони людей голодують, але продуктів виробляється з надлишком. Річ у тому, що тонни фруктів та овочів пропадають. Дрібним фермерам ніде зберігати врожай, тому вони продають його за безцін. Якщо не продати, усе згниє. Компанія скуповує городину та садовину й сушить її за допомогою свого апарата. Те, що отримують, можна зберігати до дванадцяти місяців.
In India, we have traditionally been practicing sun-drying to dry the produce, but it takes six to ten days for it to dry, leading to a lot of microbial and fungal growth.
В Індії за традицією сушать овочі та фрукти на сонці, але на це йде від шести до десяти днів. За цей час з'являється безліч мікробів та грибків. Сушарка на сонячних батареях ефективніша.
Сушарка дає змогу завершити процес за шість-вісім годин. Водночас зберігається від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків корисних речовин, а мікроби та грибки майже не встигають розмножитися. Готову продукцію постачають великим міжнародним компаніям. Окрім цього, сільські жителі мають стабільний дохід.
Компанія налагодила ланцюжок постачання, а також використовує дуже простий метод оброблення, що гарантує високу якість продукції. Це дає змогу отримати гарний прибуток і найприємніше, що ним діляться з дрібними підприємцями.
Компанія співпрацює з трьома тисячами фермерів і охопила двісті сімдесят сіл. Премія дасть їй змогу розширити бізнес. Крім винаходу індійської компанії, нагороди вручили ще за чотири проєкти.